Доброго дня! Мене звати Димчин Іван. Я навчаюсь в Вінницькому національному аграрному університеті на четвертому курсі факультету технології виробництва і переробки продукції тваринництва. Навчаючись на третьому курсі університету, я вперше побачив у своїй заліковці розділ «Виробнича практика». Після зимової сесії я мав змогу потрапити на одне із провідних господарств України – ФГ «Маїс», де я зміг здобути багато цінних навичок та знань. Отже, починаємо. Господарство «Маїс» знаходиться в селі Масівці Хмельницького району Хмельницької області. Загальна кількість тварин 2300 голів, в тому числі 850 корів. Минулому році надій на корову склав 9200 кг молока при жирності 3,8. На фермі працює 40 чоловік позмінно. Роздача корму та доїння корів тричі на добу. Утримання тварин безпривязне секційне. Виділяються секції сухостою 1 і 2. У родильному відділенні молозиво здоюється у доїльне відро з наступною перевіркою на клостриметрі. Далі корови переходять у групу роздою, після чого формуються високопродуктивні групи корів. Особливу увагу господарстві приділяють вирощуванню телят. Це майбутнє ферми. Коли відбувається випайка телят, в цьому приймають участь навіть ті працівники, які не задіяні в цьому безпосередньо. Відношення таке, як до своїх дітей. Випоювання проводиться двічі на день через молочне таксі. На добу теляті випоюється 11 літрів молока. З п'ятого дня телята отримують комбікорм і воду, випоювання молоком проводиться до 60-го дня. У господарстві впроваджена однотипна годівля, тому заготовляють у великих об'ємах силос кукурудзи та сінаж люцерни і тритікале. Одним з найголовніших елементів технологій в господарстві є годівля, тому цим питанням під час проходження практики я приділяв найбільшу увагу. За цей час я освоїв методи органолептичної оцінки кормів, проводив відбір та підготовку зразків для аналізу, освоїв методи контролю годівлі по споживанню сухої речовини, методи контролю за роботою кормороздавача, сепарування корму та контроль перетравності раціону. За період навчання в університеті та проходження практики навчився складати раціони за допомогою німецької програми «Гібрімін». І нарешті, заради чого все робиться, це отримання молока найвищого гатунку. Все молоко, отримане на фермі, здається на молокозавод компанії «Рошен». Отримані знання на практиці мені суттєво допомагають на заняттях з дисципліни технології виробництва молока та яловичини.